Мої вітання, шановні підписники та гості. Ви на каналі про погоду. І ми підготували для вас прогноз погоди на наступний тиждень з 28 липня по 3 серпня. Тож займіть місце позручніше і розпочинаємо. Також, якщо вам подобаються наші прогнози, ставте обов'язково свої лайки та залишайте коментарі. А далі огляд погоди по дням тижня. Понеділок, 28 липня. Перший день тижня принесе на захід України дощову погоду. Ранкове небо тут затягне хмарами, подекуди пройдуть дощі, місцями грози та зливи. Денна температура повітря комфортна та становитиме близько плюс 23, плюс 25 градусів. Вночі опуститься до плюс 17, плюс 20 градусів. Вітер західного напрямку помірний 5-10 метрів за секунду. Під час гроз може посилюватися. У північних областях понеділок відчуватиметься як справжнє літо. День буде теплим і вітряним. Повітря прогріється до плюс 30 градусів, а вночі охолоне лише до плюс 20 градусів. Небо більшу частину дня похмуре, та в Житомирській і північно-західних районах Київщини пройдуть невеликі опади дощу. Щодо Чернігівської та Сумської областей, то тут опадів не прогнозується. Проте варто зважати на сильний вітер цього дня. Північно-західні пориви сягатимуть 12-15 метрів за секунду, місцями до штормових 15-20 метрів за секунду. У центральних регіонах тиждень розпочнеться спекотно і місцями неспокійно. Вже зранку на Вінниччині й Черкащині можуть прогреміти перші грози під впливом фронту із заходу. Загалом денна температура по центру сягне плюс 28, плюс 33 градуси. Найвищі показники на Дніпропетровщині та Кіровоградщині до плюс 37 градусів. Вітер у центральних регіонах змінних напрямків 5-10 метрів за секунду. Під час гроз із поривами. На сході України справжня спека та палюче сонце. У Харківській, Луганській, Донецькій областях понеділок мине без дощів, із мінливою хмарністю або й повністю ясним небом. Стовпчики термометрів піднімуться до плюс 34, плюс 36 градусів. Вітер переважно південно-західний 7-12 метрів за секунду. На півдні країни панує розпечений антициклон. Над Чорним морем жодної хмаринки з самого ранку, ясне небо і спекотне сонце. Денна температура повітря підніметься до плюс 35, плюс 37 градусів. Вночі опуститься не нижче плюс 24 градуси. Дощів немає, вологість повітря невисока. Вітер північний або північно-західний 8-13 метрів за секунду.
Вівторок, 29 липня. У вівторок Західна Україна потрапить під удар активного циклону. Зночі й вранці тут литимуть дощі, місцями дуже інтенсивні. Над Карпатами гримітимуть грози, можуть спостерігатися зливи із шквалистим вітром та навіть градом. Температура вдень ледве досягне плюс 19, плюс 20 градусів. За добу може випасти 10-20 мм опадів, а подекуди й більше. Рятувальники попереджають про ризик підтоплень у гірських районах і підйом рівня води в гірських річках. Надвечір негода трохи вщухне, але хмари повністю не розсіються. У північних регіонах утримається літня спека, проте й тут атмосфера нестабільна. Вдень стовпчики термометрів покажуть плюс 30, плюс 32 градуси. Вранці та опівдні буде ще сонячно і душно. А от по обіді з'являться купчасто-дощові хмари. На Житомирщині, Київщині, Чернігівщині місцями прогремлять короткочасні грози. Грози супроводжуватимуться різкими поривами вітру 15-18 метрів за секунду. Ніч на вівторок у північних областях тепла, мінімум плюс 18, плюс 20 градусів. Центральна Україна у вівторок опиниться між двома погодними фронтами. Вінниччина та західна частина Черкащини відчують вплив грозового фронту із заходу. Та очікуються короткочасні дощі з грозами. Місцями можливі шквали вітру під час грози до 15 метрів за секунду. У той же час Полтавщина, Дніпропетровщина, Кіровоградщина залишаться під впливом спекотного східного антициклону. Температура повітря по центру становитиме плюс 32, плюс 34 градуси. Загалом у центральних областях хмарність мінлива, сонце чергуватиметься з купчастими хмарами. Вітер північно-західний 5-14 метрів за секунду. Східна Україна залишається у вівторок найгарячішим регіоном. Спека там досягне піку. Вдень повітря розжариться до плюс 35 градусів. При цьому опадів не передбачається. Небо буде ясним або малохмарним. Схід надалі потерпає від посухи. Вітер вдень південний 5-14 метрів за секунду. Вночі температура повітря не опуститься нижче плюс 25 градусів. На півдні України пік аномальної спеки. Внутрішні райони півдня, Херсонська, Запорізька області другий день поспіль б'ють рекорди. Стовпчики термометрів піднімуться до неймовірних плюс 38, плюс 39 градусів. Нічна температура також висока, близько плюс 25 градусів. На фоні такої спеки навіть досить сильний вітер 7-15 метрів за секунду не дає прохолоди.
Середа, 30 липня. У середу на захід України після циклону прийде коротка пауза. Погода дещо стабілізується, але все ж небо буде переважно захмарене і деінде надвечір може прокапотіти дрібний дощ. Ніч на середу буде свіжою, близько плюс 14, плюс 16 градусів. Вдень же повітря прогріється лише до плюс 20, плюс 22 градусів. Вітер західний, помірно сильний, подекуди рвучий, до 10-15 метрів за секунду. Середа на півночі буде вже з відчутними ознаками наближення холодного фронту. До обіду погода мало чим відрізнятиметься від вчорашньої, плюс 30 градусів в тіні. Та в другій половині дня ситуація зміниться. З північного заходу почне надходити холодне повітря. Різко посилиться вітер, пориви 15-18 метрів за секунду. З'являться купчасто дощові хмари, які в окремих районах спричинять грозу з короткочасною зливою. Надвечір холодний фронт повністю зайде на північні області. Небо затягне суцільною ковдрою хмар, а температура продовжить падати. Вночі температура опуститься до плюс 17, плюс 18 градусів, що принесе відчутне полегшення від задухи. У центральній частині України середа стане днем зміни погоди. В першій половині дня ще пануватиме спека, але із заходу поступово просуватиметься холодний фронт. Вже по обіді на Вінниччині, Кіровоградщині та Черкащині небо затягне хмарами та подекуди пройдуть дощі. Вітер північно-західний місцями до 15 метрів за секунду. На Полтавщині та Дніпропетровщині опади ймовірні лише мінімальні або й зовсім сухо. Денна температура повітря коливатиметься від плюс 28 до плюс 30 градусів. Вночі температура опуститься до плюс 19 градусів. На сході України продовжить панувати спека. Сонце за хмари ховається рідко, опадів не очікується. Денна температура знову сягне близько плюс 35 градусів. Нічна не опуститься нижче плюс 23. Вітер східного напрямку 6-14 метрів за секунду. Південні області в середу залишаться розділеними між спекою і наближенням прохолоди. Південно-східна частина Запорізька, частково Херсонська області все ще переживає останній день аномальної спеки. Там вдень знову плюс 38, плюс 39 градусів. Ближче до ночі у північно-західних районах Запорізької області можуть прогреміти перші грози, що означатимуть кінець сильної спеки. Натомість на Одещині та Миколаївщині прохолода від моря вже почала впливати. Там середа буде теплим, але не спекотним днем, близько плюс 30 градусів. Вітер поривчатий 7-12 метрів за секунду.
На Херсонщині ситуація строката. Захід області, Нововоронцовка, Каховка вже відчує наближення дощів під вечір. Там здійметься вітер, набіжать хмари, але температура все одно висока – плюс 34 градуси. Схід Херсонщини, Мелітопольський напрямок ще цілком у владі спеки, як Запоріжжя. В цілому по півдню останній по-справжньому спекотний день перед зміною погоди. Четвер, 31 липня. У четвер у західних областях погода стабілізується, стане спокійною і комфортною. Вдень очікується сонячна, подекуди хмарна погода без істотних опадів. Максимальні температури невисокі – плюс 22, плюс 24 градуси. Лише місцями можливий невеликий короткий дощ, але дуже слабкий. Вітер зміниться на південно-західний, слабкий – 2-5 метрів за секунду. Вечір напрочуд прохолодний, як для липня, близько плюс 14 градусів. У північних регіонах 31 липня стане днем різкого похолодання і припинення дощів. Ще з ночі на четвер тут вирували грози, але на ранок дощі відступили разом із фронтом. Температура повітря значно нижча, ніж у попередні дні. На 8 ранку лише плюс 15, плюс 17 градусів. Температура вдень близько плюс 22, плюс 25 градусів. Протягом дня все ж іноді місцями накрапатиме слабкий дощ. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Уночі з четверга на п'ятницю на півночі прогнозується лише плюс 14, плюс 16 градусів. Центральна Україна у четвер теж відчує значне полегшення від спеки. Холодний фронт, що пройшов напередодні, приніс із собою свіжість і дощі. Ранок на Полтавщині, Кіровоградщині, Черкащині почався з дощової погоди та температура близько плюс 16, плюс 18 градусів. Вдень стовпчики термометрів піднімуться до плюс 24, плюс 27 градусів. На Вінниччині, Черкащині повітря ще прохолодніше, лише плюс 22 градуси вдень. Часом мряка або невеликі дощі. Вітер по центру північно-західний 5-11 метрів за секунду. До вечора опади припиняться. Ніч на п'ятницю стане прохолодною, близько плюс 16, плюс 18 градусів. На сході України тільки в четвер почнеться спад спеки. Вдень на Донеччині температура підніметься лише до плюс 28, плюс 29 градусів та місцями пройде дощ. У Харківській та Луганській областях четвер все ще буде спекотним днем, хоча й трохи менше. Близько плюс 32 градуси. З'являться хмари та можливий місцями короткочасний дощик. Надвечір фронт продовжить свій рух та ближче до ночі можливі грози, які значно знизять температуру вже під ранок п'ятниці.
Південні області у четвер нарешті відчують бажану прохолоду після рекордної спеки. Холодний фронт принесе грози на Херсонщину і Запоріжжя ще вночі та вранці. Там ранок четверга дощовий. Вдень повітря прогріється до плюс 27, плюс 29 градусів. Небо швидко проясниться після дощу. Та вже з полудня на Херсонщині і Запоріжжі ясно. Легкі купчасті хмарки лиш прикрашають блакить. Вітер північний, помірний, 5-8 метрів за секунду. Натомість на південному заході Одещина, Миколаївщина фронт себе майже не проявив. Там не буде значних дощів, просто посилиться вітер і трохи знизиться температура. Вночі температура повітря опуститься до плюс 20, плюс 22 градусів. П'ятниця, 1 серпня. Перший день серпня подарує західним областям справжню насолоду спокійної погоди. Вночі ще буде прохолодно, близько плюс 14, плюс 15 градусів. А вдень повітря прогріється до приємних плюс 23, плюс 25 градусів. Небо ясне, вітер ледь відчутний – 1-3 метри за секунду. Жодних дощів. Антициклон забезпечує суху погоду. П'ятниця на півночі видасться чи не найприємнішим днем за весь тиждень. Після дощів і різкого похолодання четверга повітря вистоїться, небо проясниться. Вночі температура повітря плюс 15, плюс 16 градусів. Вдень у північних областях близько плюс 24, плюс 27 градусів. Жодної хмаринки, вологість комфортна. Вітер північний 3-6 метрів за секунду. У центральних регіонах країни встановиться спокійна, тепла й сонячна погода. Після кардинальних змін середини тижня п'ятниця буде доволі типовим серпневим днем. Ні спеки, ні холоду. Температура вдень в середньому плюс 25, плюс 27 градусів. Небо ясне зранку та в обід. Лиш під вечір можлива поява тонких перистих хмар. Вітер по центру північних напрямків 4-8 метрів за секунду. Ніч на суботу буде комфортна, близько плюс 17, плюс 18 градусів. У східних регіонах 1 серпня нарешті відчутно спаде спека. Вночі з четверга на п'ятницю пройде довгоочікуваний дощ на Харківщині та Луганщині. Нічна температура опуститься до бажаних плюс 16, плюс 19 градусів. Вперше за багато днів нижче плюс 20. Вдень ситуація вирівняється, повітря прогріється до плюс 28, плюс 30 градусів. Небо переважно ясне, вітер північний 2,7 метрів за секунду.
Південні області у п'ятницю повністю увійдуть у фазу нормального літа. Вночі температура повітря очікується на рівні плюс 18, плюс 20 градусів, а вдень прогріється до плюс 29, плюс 31 градусу. Тобто повернеться звичні літні значення. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Після обідньої пори на півдні можуть утворитися деякі купчасті хмари у глибині континенту, проте дощу вони не принесуть. Субота, 2 серпня. Вихідні на заході країни розпочнуться із загалом доброї погоди, хоча й зростатиме хмарність. Суботній ранок у західних областях буде сонячним і свіжим. Температура швидко підніметься з плюс 17 градусів на світанку та до плюс 23, плюс 25 градусів вже опівдні. Ближче до другої половини дня з заходу почнуть підходити густіші хмари циклону, що розташувався над Центральною Європою. Проте значних опадів до вечора не прогнозується. Лише подекуди ввечері може прокапати невеликий дощ у Волинській чи Львівській областях. Вітер південний та південно-західний 3-7 метрів за секунду. Вночі температура триматиметься біля плюс 18 градусів. На півночі України в суботу утримається переважно ясна та тепла погода. Денна температура досягне плюс 26, плюс 28 градусів. У другій половині дня повітря дещо насититься вологою, стає душнувато. Та поки що істотних опадів не очікується. Лише пізно ввечері на Житомирщині, Київщині, Сумщині з'явиться помітна хмарність, і в окремих місцях можливий невеликий короткий дощ. Вітер переважно південний 4-9 метрів за секунду. Суботня ніч буде комфортною, очікується плюс 16, плюс 19 градусів. У центральних областях України вихідні розпочнуться з по-літньому теплої погоди та з поступового повернення спеки та відсутності опадів. Денні температури зростуть до плюс 27, плюс 29 градусів, місцями до плюс 30. Вітер південний 5-10 метрів за секунду. Вночі температура повітря близько плюс 17, плюс 20 градусів. Субота на сході ознаменує поступове повернення спеки. Після кількох днів відносної прохолоди температура знову піде вгору. Вже вдень прогнозується плюс 32, плюс 33 градуси. Небо протягом дня мінливо хмарне. Час від часу сонце зайде за хмаринку. Та загалом погода ясна. Вітер східний та південно-східний 2-6 метрів за секунду.
Вночі температура досить швидко спаде до приблизно плюс 20, плюс 22 градуси. На півдні країни субота пройде під знаком спокійного, теплого літа. Температура повітря в середньому становитиме плюс 29, плюс 30 градусів тіні, що близько до норми для початку серпня. Опадів не очікується. Вітер північно-західний 6-12 метрів за секунду. Ніч на неділю очікується теплою – плюс 20, плюс 23 градуси. Неділя, 3 серпня. Останній день тижня на заході буде порівняно прохолодним і дощовитим. Циклон із Західної Європи таки дійде до нас. Небо вкрите щільними сіро-синіми хмарами. Температура вранці плюс 15, плюс 17 градусів. Вдень ситуація суттєво не зміниться. Сонце навряд чи покажеться. Максимальна температура лише плюс 21, плюс 23 градуси. Періодично йтимуть дощі, переважно невеликі. Вітер північний та північно-західний 3-7 метрів за секунду. При грозах, які можливі вдень в Карпатах, поривчатий до 15 метрів за секунду. Ніч на понеділок буде прохолодною, близько плюс 14, плюс 17 градусів. У північних областях неділя принесе повернення нестабільної погоди. Вже зранку небо затягнеться хмарами, що прийшли із заходу. Температура вранці біля плюс 18, плюс 20 градусів, а вдень становитиме плюс 26, плюс 27 градусів. У другій половині дня по півночі пройдуть локальні дощі з грозами. На Житомирщині, Київщині, Чернігівщині очікуються короткочасні дощі, місцями з грозами. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. При грозах змінюватиметься і посилюватиметься до 15 метрів за секунду. Нічна температура повітря опуститься до плюс 16, плюс 18 градусів. У центрі України неділя стане перехідним днем до більш вологої та трохи менш спекотної погоди. У Вінницькій, Черкаській, Кіровоградській областях після 12-13 години небо затягне хмарами і можуть розпочатися дощі. У Полтавській та Дніпропетровській областях цей процес почнеться трохи пізніше, ближче до вечора. Денна температура в центрі буде плюс 29, плюс 30 градусів. У другій половині дня пройдуть короткочасні дощі майже по всій території центру. Вітер південний з переходом на західний 5-11 метрів за секунду. При грозах шквали до 15-18 метрів за секунду. Ніч на понеділок прохолодніша, близько плюс 17 градусів.
Східна Україна у неділю вдень ще перебуватиме під впливом теплої повітряної маси. Ранок і полудень на сході будуть спекотними. Температура швидко зросте до плюс 30, плюс 32 градусів. Після обіду з заходу почне набігати купчасто дощова хмарність. До пізнього вечора зона дощів охопить значну частину сходу. Очікуються місцями сильні зливи з грозами. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. При грозах різкий, поривчастий 15-20 метрів за секунду. На ніч дощовий фронт накриє практично всю територію, і температура вночі опуститься до плюс 19, плюс 21 градусу. У південних областях неділя розпочнеться спекотно і переважно сонячно. Проте до кінця дня погода різко зміниться. Наблизиться атмосферний фронт з дощами та грозами. Вдень на півдні палюче сонце. Температура швидко зростає до плюс 32, плюс 34 градусів. В другій половині дня ситуація зміниться. Близько 15-17 години на Одещині, Миколаївщині почнуться грози. У Херсонській області надвечір також дощитиме, місцями сильно. Запорізька область поки лише відчує наближення фронту підвищеною хмарністю. Дощ там розпочнеться вже вночі або в понеділок зранку. Нічна температура після фронту знизиться до плюс 18, плюс 20 градусів. Повітря освіжиться. А на сьогодні все, друзі. Дякуємо вам за перегляд. Не забувайте ділитися цим відео з друзями та залишати коментарі. І на все добре!